Далі мужики відправилися через пустелю,
Скоро.
і фонд з-під вагона прислав команді підмогу у вигляді собаки на ім'я Ігі, яка дуже любить декілька речей: сучок, кавову жуйку та гризти польнарефа. Цей пес також стенд-юзер, і він допоможе їм в подальших пригодах. Працівники з-під вагона доповіли, що Холі залишилося жити десь ще два тижні, і що біля помешкання Діо було помічено дев'ять невідомих особистостей. Перший володар стенду одразу напав на нашу команду та сильно поранив Какюїна. Щоб не затягувати бій, одразу скажу, що Джотаро переміг ворога тим, що зашвирнув собакою по ньому, і поки той відбивався від собаки, школобидло забіг ворогові за спину і дав йому профілактичний пиз, але не сильно, щоб потім допитати його. Проте тип виявився занадто фанатиком і мінуснув себе. А Какюїна відправили до лікарні, тому найближчі декілька серій він не фігуруватиме у сюжетці. Далі сюжет нас знайомить з братами Боїнго та Оїнго. Старший змінює своїм стендом свою зовнішність, а молодший бачить найближче майбутнє в коміксі. І боже, як вони тільки не намагалися прибити героїв. І чай труїли, і бомбу підклали. Старший навіть притворився Джотаро, щоб уникнути побиття. Але результат: апельсин зробив бум. Старшого оператора спі***сило, а потім їх ще й напиздили місцеві, так як вони пограбували якогось мужика. Тому бій закінчився, навіть не почавшись. Як я й казав раніше, Какюїну доведеться трохи полежати в лікарні, поки йому лікуватимуть очі.